Доброго дня усім. Е, неважливо, що сьогодні уже <clears throat> Доброго дня усім. Неважливо, що сьогодні уже двадцять восьме лютого. Я хочу привітати усіх жінок із е, святом, яке вже пройшло, двадцять п'ятого лютого. Е, у нас в Україні вперше відзначали День української жінки. Е, тому я хочу привітати усіх, в тому числі і себе, з цим днем. Це дуже важливо для нас, е, що ми позбуваємося усього російського, усього радянського, і тепер у нас є своє свято, тому я хочу побажати вам усім міцного здоров'я, щастя, натхнення, е, кохання, здійснення усіх мрій. Е, і найважливіше – мирного неба над головою, тому що буде у нас мир, у нас буде все. Тому ще раз усіх вітаю із цим чудовим, прекрасним жіночим днем, жіночим святом, і нехай у нас все буде якнайкраще.